А нас познайомив Льоша Душка, так.
Це журналіст один плюс один.
Так, він журналіст, і ми, власне, сиділи з ним поруч, ми ходили там навіть на обід, ми з ним спілкувалися, ну і так, ми близькі там колеги.
Угу.
От, а, а Льоша тоді, він же ж був одногрупник Гріші, вони теж там спілкувалися, якось Гріша підійшов і каже: слухай, а що там у вас за якась там дівчина, я помітив в коридорах десь там за лаштунками, значить.
Угу. Угу.
І Гріша каже: о, та це Христя, там це класна така е, дівчина, що там познайомив? Ну, це вже я потім дізнаюсь. І коли мені е, Олексій позвонив в якийсь момент, я тоді, в мене була нічна, якраз я працювала нічну зміну, то з дев'ятої вечора і до шостої ранку, і коли мені там в дев'ятій дзвонить і каже: слухай, а поїхали зараз в боулінг.
Угу. Угу.
Я кажу: Льош, ти вибач, ну ти, ну, з тобою не хочу їхати, ну, там це пізно, тому що я працюю, якось думаю, ну, там, не, не, не зовсім. І він каже: ні, тобі треба, тобі треба поїхати. Тому що він так мене вмовляє. Я кажу: слухай, ну, я хіба з роботи, я там дороблю зараз все, у мене буде дві години, можемо поїхати. Ну і, власне, от ми тоді познайомилися з Грішою. Ну, була ще одна дівчина, я думала, що насправді Гріша там з нею, а Олексій зі мною.
Ага.
І якось, ну, мені було...
А тобі душка не подобався як хлопець?
Ну, ми з ним колеги якось були, ну, якось, ну...
<laughs>